Зараз я вам покажу, як живуть українці в хостелі в Польщі. Це місто Вроцлав. Ось так виглядає вхід. Місце, де люди сушать речі. Оце я, звісно, стукнула дверима. Тут правила проживання. Спокійно. Е, До речі, тут дуже тепло, тому люди якби можуть собі спокійно посушити речі, дзеркальце. І йдемо далі. Не в ту сторону двері відкриваю. Це двоповерховий будинок. Я вам покажу перший поверх. Тут люди живуть, тут люди живуть, і це окрема якби квартирка маленька. І ось так виглядає перший санузел. Я знаю, що ви скажете, що це таке, що воно дуже маленьке і так далі. Але це не все, тому підіймаємося наверх. Е, В цій е, хаті, в цьому хостелі, прибирається прибиральниця один раз на тиждень, тому спільні частини завжди дуже чистенькі. Ось так виглядає другий поверх. І оце обіцяна ванна кімната друга, дві пральні машини. Все є, все на місці. Дуже прикольний дизайн, до речі. І отак виглядає кухня спільна. Здравствуйте. Люди собі можуть сісти, поїсти, переховувати речі. Е, нема трагедії. Все дуже добре. Люди слідкують за чистотою. Тому чистоті тут ставлю чотири навіть. І є в цьому хостелі вільна кімната. Як завжди. Ось так воно виглядає. І так виглядають кожні кімнати в нашому хостелі. Тому якщо ви сюди прийдете, захочете сюди заселитися, то ось так воно і буде виглядати, як воно виглядає на відео. Адміністратори слідкують, щоб тут жили адекватні сусіди, які будуть вас поважати, і яких ми маємо надію, що будете поважати ви, якщо ви до нас заселитесь. Тому, будь ласка, пишіть нам, дзвоніть нам, контакти маєте під цим відео.